Він пішов до школи, але додому не повернувся. Родина одразу звернулася в поліцію, а вже наступного ранку його тіло було знайдене у шкільному спортзалі. Хлопець лежав згорнутий у вертикально поставленому маті для гімнастики. Привіт, мої пухнасті! Це я, Люцик. Кендрік Джонсон, 17-річний хлопець з міста Валдоста, штат Джорджія. Веселий, доброзичливий, відомий серед однокласників як талановитий спортсмен. Він грав у футбол, захоплювався легкою атлетикою і мріяв про спортивну кар'єру. Перша версія слідства – нещасний випадок. Нібито Кендрік намагався дістати свій кросівок, який впав усередину труби і застряг головою вниз. Але ця версія одразу викликала запитання: як він міг пролізти в отвір діаметром приблизно 35 сантиметрів? Чому інші учні нічого не бачили чи не чули? Чому камери спостереження мають прогалини у відео саме у ключові моменти? Експертиза підтвердила: причиною смерті стало удушення через позицію тіла. Але коли батьки Кендріка провели незалежну судмедекспертизу, вона вказала на травми голови, які могли бути спричинені зовнішнім впливом. І тут починається найзагадковіше. Під час ексгумації виявилося, що деякі внутрішні органи зникли, а тіло було наповнене газетами. Це начебто було зроблено після офіційного розтину, але пояснення були туманні. Батьки не надавали ніякої згоди. Дивним чином, на шкільних камерах саме у момент зникнення хлопця були збої у відеозаписі. Частини відео були відсутні, наче видалені або пошкоджені. З'явились чутки про те, що до інциденту могли бути причетні двоє учнів, сини одного з агентів ФБР, але жодних звинувачень не було висунуто. Батьки хлопця неодноразово подавали в суд, вимагаючи справедливості, але розслідування щоразу завершувалося безрезультатно.
У 2021 році справу відкрили знову, втретє, та навіть після перегляду більш ніж 17 тисяч сторінок справи, розслідування завершилося без нових обвинувачень. Батьки Кендріка досі вірять, що їхній син не став жертвою нещасного випадку. Це були цілеспрямованої дії, які хтось приховує. Лишаються одні тільки питання. Мур.